Шановні тернополяни, сьогодні ми вам покажемо, як надавати домедичну допомогу при проникаючому пораненні грудної клітки. Проникаюче поранення грудної клітки небезпечне тим, що крім того, що є отвір в грудній порожнині, який веде за собою і крововтрату, і біль, відбувається спадіння або ателектаз пошкодженої легені. От, мало того, крім цього ще відбувається зміщення органів середостіння в здорову сторону, підтискання здорової легені, стискання кровоносних судин, розвиток шоку, і за короткий період часу людина загине. Практика бойових дій на Сході, де я мав можливість минулого року бути, показує, що якщо не надати правильну допомогу, через 5-7 хвилин людина загине. Зараз ми перейдемо безпосередньо до надання допомоги. Надання допомоги в даній ситуації починається з огляду місця події на предмет безпеки, предмет безпеки в першу чергу для себе. Якщо місце безпечне, ми підходимо, надаємо допомогу. Якщо ні, викликаємо відповідні служби, дочікуємося їх приїзду та вказуємо на місце, де знаходиться постраждалий. Якщо ж місце безпечне, також, думаючи про власну безпеку, одягаємо засоби захисту, в даному випадку одноразові гумові рукавички. Після цього нам потрібно в першу чергу закрити отвір в грудну клітку. Можемо це зробити куском бинта, куском чистої тканини. Після цього накласти герметизуючу пов'язку. Це може бути кусок целофану або тканини, яка не пропускає повітря. Нам потрібно добитися цього ефекту, щоб зовнішнє повітря не потрапляло в грудну порожнину і не вирівнялися тиски між зовнішнім повітрям і тиск в грудній порожнині.
В даному випадку з однієї сторони залишаємо невеличку ділянку, яка не приклеєна до тіла, для того, щоб під час видиху повітря через цей отвір виходило назовні. Під час вдиху оця плівка целофанова буде прилипати до тіла і не допускати потрапляння повітря в грудну порожнину. Таким чином ми унеможливлюємо доступ повітря в грудну порожнину. Якщо частина повітря вже зайшла, частина легені підтиснута буде, але все одно людина в такому положенні, їй мінімум потрібно кисню для забезпечення її життєдіяльності, і до приїзду медиків вона буде знаходитись у свідомому, несвідомому стані, але наша задача основна – передати людину в руки медиків живою. Ну, якщо ж найгірша ситуація, у нас нічого взагалі немає під руками, то або з підручних засобів можна будь-що використати в даному випадку для герметизуючої пов'язки, або просто долонею закрити цей отвір і чекати так до приїзду медиків, коли можна буде передати в руки медиків для надання кваліфікованішої допомоги. Потрібно зробити стільки дій, скільки потрібно в даному випадку. Тобто не потрібно людину переміщувати з місця події, не потрібно робити ніяких інших дій, які би могли би призвести до ускладнення його стану. От. В такому ж положенні в даному випадку тільки має бути забезпечена прохідність верхніх дихальних шляхів. Якщо людина дихає, її не чіпаємо. Якщо не дихає, тоді вже був відзнятий сюжет, так, по проведенню серцево-легеневої реанімації. І згідно протоколу серцево-легеневої реанімації ми надаємо допомогу.